Після завершення будь-якої важливої події або проєкту корисно провести After Action Review або A A R. Це методика, яка допомагає командам аналізувати свої дії, розуміти успіхи та виявляти можливості для покращення. Спершу зберіть команду разом. Кожен має брати участь у обговоренні. Запитайте, що ми очікували досягти. Це допомагає визначити початкові цілі та завдання. Потім запитайте, що дійсно відбулося. Це дає можливість порівняти план з реальністю. Далі обговоріть, чому це сталося. Аналіз причин допомагає зрозуміти успіхи і помилки. Нарешті, запитайте, що ми можемо зробити інакше наступного разу. Це найважливіше питання, оскільки воно спрямоване на вдосконалення. Важливо, щоб обговорення було відкритим і конструктивним. Мета A A R – не шукати винних, а знаходити шляхи покращення. Після обговорення створіть короткий звіт з висновками та рекомендаціями. Це допоможе впровадити зміни та удосконалення в майбутніх проєктах. Методика After Action Review допомагає командам ставати сильнішими та ефективнішими, вчитися на досвіді і постійно вдосконалюватися. Скористайтеся A A R, щоб ваші проєкти завжди були успішними.